Всім привіт, мої хороші! Сьогодні хочу показати і розказати вам про те, як можна в домашніх умовах зробити повноцінний SPA-догляд за своєю шкірою. Крім того, я розкажу, як я зараз підтримую свою шкіру в такому стані, як я рятувала свою шкіру, тому що ще не так давно в мене стався гормональний збій, від якого у мене дуже сильно посипала зону декольте. Я її врятувала буквально за тиждень. І зараз ще гормональний збій продовжується, але ця зона вже покращилася. Зараз починаються невеличкі підсипання вже на обличчі, але я їх в моменті присікаю, я зараз все вам розкажу і покажу. Крім того, я вирішила в цьому відео дати вам масаж, який я тут ніколи ще не давала. Хоча він дійсно мій один з улюблених масажів. Обожнюю його, тому що він знімає ранкові набряки, він ліфтингує обличчя моментально, він займає буквально 3-4 хвилини вашого часу, і ви одразу помітите класний ефект. Тому, будь ласка, дивіться відео до кінця уважно, буде дуже цікаво. Сьогодні я буду розказувати вам про апарат, який, до речі, ви мені порадили, я його придбала за вашими порадами, ось так він виглядає. Це апарат для домашнього догляду за шкірою. Я скептично до нього відносилась спочатку, тому що тут є багато функцій, мені здавалося, що більшість з них не потрібно, але дійсно зараз я використовую майже кожну функцію. І зараз я вам про нього більш детально розкажу. Спочатку я представлюся. Для тих, хто ще мене не знає, мене звати Світлана Ляховська, мені майже 42 роки, я тренер з природнього самоомолодження. Я не використовую жодних уколів ботоксу і різноманітних косметологічних процедур, тому що вони мені дійсно просто не потрібні. Я працюю нашими техніками, які ми розробляємо разом з висококласним спеціалістом, остеопрактиком, фейспластиком. І ми більше вже ніж за 3 роки провели, напевно, десятки майстер-класів, різноманітних інтенсивів. І зараз у нас є великий клуб «Родина молодості», в який ми вас всіх запрошуємо. Єдине, що вхід в клуб відкритий в певні дні. І для того, щоб дізнатися більше і потрапити в канал передзапису, я залишаю ссылочку під цим відео, щоб ви завжди могли туди перейти і подивитися, чи зараз йде набір в клуб. Ну а для тих, хто в клубі, дівчата, я вам нагадую, що цього місяця в нас буде розігруватись цілих 3 таких апарати, тому цей урок стане вам точно в нагоді і промотивує вас робити більше і отримати ще крутіші результати. Так, ну що, поїхали, дівчата. Цей апарат я використовую або зранку, або ввечері. Зранку я використовую декілька функцій, які допомагають мені дійсно от прям покращити результат від моїх масажних комплексів і ще швидше зняти набряки. Як працює цей апарат? Дівчат, все покроково розказую. Спочатку ви зраночку встали, вмилися і робите ваш масажний комплекс, робите масажі, та, якщо займаєтеся зранку. Після того я беру, щоб додатково не вмиватися, беру ватний спонжик, дивіться, що роблю. Я знімаю кришечку з цього апарату, ось так, і підкладаю ватний спонжик прямо на сам апаратик. Закриваю Бачите, закрила. І в мене тут вийшов, що диск ватний всередині апаратику. Потім взяла свій улюблений тонер, в мене від Мола, я про нього неодноразово вже розповідала. Прискаю на ватний диск, включаю апаратик. І в мене перша функція – це є клін, тобто очищення. Я одразу проставляю третій рівень. І дивіться, дівчата, якщо є висипання, я дуже раджу поставити на синє світло, це антибактеріальне, для того, щоб додатково ще простимулювати антибактеріальний ефект по шкірі. Воно стимулює. І дивіться, бачите, я просто проходжуся по шкірі, по масажним лініям цим апаратом. І що він робить? Він шкіру нам гарно очищує. І навіть якщо ви вмилися з засобом для вмивання, після цього я можу також взяти, особливо ввечері я це завжди роблю, для того, щоб впевнитися, що шкіра чистенька. Я просто після того, як змила макіяж, беру ось таким чином і проходжуся ще ватним диском з тоніком. І це реально нам все-все доочищує. Так само, коли в мене висипання, то й взагалі можна так от проходитися по зоні декольте. Відбувається такий процес доочищення шкіри. Тому, дівчата, коли в нас є висипання, що важливо? Щоб шкіра була максимально чиста, щоб не забивалися пори, не провокувалися в нас додаткові висипи. Так? Отже, бачите, що тут, навіть якщо ви ретельно вже вмилися, все одно залишиться якийсь бруд. Я скільки би не вмивалася, звичайно, пінкою для вмивання, гідрофільною емолійкою, все одно залишається тут трошечки бруду після того, як ви ще додатково проходитеся по цій зоні. Тут взагалі цим потрібно працювати 5 хвилин, але я завжди працюю там 3 хвилинки, скільки є часу. Є час, можу пройтись і 5 хвилин, тут додатково зробити такий стимулюючий масаж і глибоке очищення шкіри. Угу. Нічого складного. Потім я вимикаю апаратик, дістаю спонжик і вже буду працювати без нього. Зараз покажу вам, який режим я використовую щоранку. Тут є дуже класний режим охолодження Cool, і він займає буквально 2 хвилинки. Але якщо є ранішні набряки, ви можете, якщо не встигаєте зробити масаж, зробити прямо ось це одразу. Якщо встигаєте, то просто ефект буде ще крутішим. А в кінці я нагадую, що покажу вам масажний комплекс, завдяки якому ви просто отримаєте, ну реально, якщо в тандемі ці функції будете використовувати масаж і цю функцію, ви будете отримувати ефект вау буквально за 7 хвилин. Ну, це навіть менше, мені здається. Коротше, розказую, я працюю по такому засобу, це струмопровідний гель від фірми MEDICA Plus. До речі, я ж не сказала, цей апарат теж від MEDICA Plus, це японські апарати, сертифіковані, дівчата, тільки беріть сертифіковані. Китайські апарати не працюють, ну, на жаль, тому що там не відрегульована сила струму, там не відрегульовані режими, і ви можете надіяти собі шкоди. Тому якщо вибирати, то вибирайте, ну, краще вже сертифіковані, класні, якісні апарати, інакше, ну, це будуть просто викинуті кошти і, дай Боже, ви ще не наробите собі шкоди. Крім того, що вартість цього апарату, скажімо так, взагалі недорога.
Якщо ще розраховувати, що ви будете використовувати його на постійній основі та протягом багатьох років, і тут є гарантія, дається від виробника, тому я вважаю, що це невеликі гроші, тим більше, якщо порівняти, скільки грошей витрачається, якщо ви йдете в професійний кабінет косметолога. А, до речі, багато косметологів використовують такі самі апарати для того, щоб зробити ліфтинг-ефект і догляд за обличчям. Тому, дівчата, замисліться, наскільки це є економія. Коротше, працюю по такому гелю. Можна брати і звичайний гель алоє, але в такому гелі, по-перше, є там вже ще певні речовини. От, наприклад, тут є комплекс кислот, який так само робить шкіру більш гладенькою, взагалі процес більш комфортним. Тому, дівчата, я наношу ось такий струмопровідний гельчик. Ось таким чином на обличчя. Він дуже приємний, гарно пахне. І починаю працювати. Включаю наш апаратик і одразу переставляю на режим Cool. Тут можна регулювати холод, ступінь охолодження, і охолоджує він до 6 градусів, і це дуже приємно. Відбувається таке охолодження разом з вібрацією. Теж ви проходитесь не поспішаючи по масажним лініям. Такий режим працює автоматично протягом 2 хвилин. 2 хвилини часу вистачає для того, щоб зробити ось цей ефект, який нам потрібен. Зняти набряки, підтягнути шкіру, зробити її більш пружною, попрацювати в цій зоні. Тому, дівчата, прям дуже сильно рекомендую. Крім того, це реально дуже і дуже приємно. От правда, дівчата, це от просто якби ви знаходитесь в якомусь спа-салоні, де вам роблять масаж обличчя. Коротше, мені прям дуже заходить. Так само можна пройтись по бічних поверхнях шиї, по зоні декольте. Але я цим саме режимом проходжуся тільки по зоні нашого обличчя. Ну, тут нічого складного немає, просто знаєте, що це просто вау-режим, я його обожнюю. Далі тут є режим нижче, якщо спуститися, режим називається EMS Lifting, і це у нас наші мікроструми. Також само працюють вони по гелю-провіднику. Все те саме, гель-провідничок і поїхали. Да? Лайфхак такий, щоб продовжити дію цього гелю-провідничку, не наносячи його, ну ми ж економимо, так? Попшикали собі тоніком, коли відчули, що вже гелю там трошечки він підсох, і працюєте собі далі. Я попшикала тоніком і так само тут струми регулюються. Ви можете, бачите, опа, <laughs> налаштувати собі інтенсивність. Я вже працюю на трієчці, але я раджу починати з одинички, переходити поступово на двієчку і потім тільки доходити до трієчки. Бачите, дуже класно пропрацьовує наші м'язи і є таким допоміжним засобом до наших масажних комплексів. Ви забудете реально, що таке походи до косметолога.
Принцип так само проходитися по масажних лініях і по чолу. Це реально дуже і дуже приємно. І, значить, є в нас наступна функція, теж дуже класна, вона називається Moisturizing. Коротше, не знаю, як там по-англійськи це правильно читається, але суть її в тому, що ви берете вже свій доглядовий засіб, ну, наприклад, якийсь сироватку або крем, і вже працюєте з ним. Що воно нам дає? Воно нам нагріває шкіру і допомагає засобу краще поглинути шкіру. Тобто у вас засіб краще проникне в шкіру. О, так, правильно сказала. Тобто, що воно нам дає? Шкіра нагрівається. І, до речі, тут класно включити ще червоне світло, яке стимулює синтез колагену. Дівчата, це просто комбо подвійне. Коротше, нанесли ваш доглядовий засіб і починаєте таким чином працювати. Тут відбувається що? Відбувається процес нагріву шкіри, це раз. По-друге, працюють мікроструми, це два. По-третє, завдяки цьому режиму ваш засіб, тобто сироватка, поглинається в шкіру набагато глибше і краще працює. Розумієте, так? Теж обожнюю цей режим. Звичайно, якщо ви вже цим етапом завершуєте ваш догляд, ну, звичайно, я просто цього не зробила, але гель-провідник потрібно змити, нанести ваш доглядовий засіб і відпрацювати ще додатково оцим масажним пристроєм. І все. І останній режим, який тут є, це називається виробітка колагену. Cool Synthesis. Коротше, синтез колагену, ви зрозуміли. Що він нам дає? Так само тут є комбо температурного режиму, мікрострумів і вібрація. І крім того, виставляєте собі ще світло додатково. Значить, я переключаю, і тут в нас так само працюється по вашому засобу доглядовому, ви можете працювати. І цей режим нам охолоджує шкіру, робить таку вібрацію, звужує порки і також стимулює виробітку колагену, дівчат. І таким чином, якраз в мене він розрядився, до речі, його вистачає досить надовго, зарядки, маю на увазі. І таким чином ви отримуєте прям неймовірний класний ефект. Ви будете впевнені, по-перше, що шкіра у вас чиста, що у вас не заб'ються пори. По-друге, до речі, як я так швидко позбулася висипань в зоні декольте? Я брала отаку суспензію від цієї фірми. Вона називається антибактеріальна суспензія. Це дуже крута штука, тому що вона дуже класно от прямо в моменті підсушує ці висипання і знімає запалення. Тому наносила, трошечки це підсихало. Я потім брала апаратик, тут є функція якраз Moisturizing, на ній я ще додатково вмикала синє антибактеріальне світло і трошки ось так от проходилася по зоні декольте. Таким чином я допомагала засобу краще проникнути вглиб шкіри і попрацювати. Після цього я це все змивала. І, дівчата, ефект реально в мене був вже за один раз, а за тиждень майже все зійшло. Зараз, знову ж таки, невеличке висипання, але це через гормональний збій я все одно продовжую працювати за допомогою цього засобу і пристрою. Тому, дівчат, в кого є проблемна шкіра, я прям рекомендую поглянути на ось таку штучку, і в тандемі воно дуже круто буде працювати.
Ну а ми переходимо до нашого ліфтинг-вмивання. І це вмивання дійсно допомагає нашій шкірі, по-перше, виглядати більш підтягнутою. Воно моментальний ліфтинг дарує, шкіра стає більш плотніше, підтягуються всі риси обличчя. Якщо є набряки, вони одразу сходять. Дівчата, це дуже крута техніка. Єдине, що застереження, обирайте для неї або дуже якісну пінку для вмивання, при умові, що у вас не чутлива шкіра, не суха шкіра, можна працювати по пінці. Але, будь ласка, переконайтесь, щоб вона була дійсно якісна, не пересушувала вашу шкіру, інакше наробите собі негарних справ. Я користуюся піночкою Мола, я в ній впевнена, вже неодноразово про неї не розповідала. Або якщо у вас шкіра чутлива, шкіра суха і взагалі дуже погано реагує, щоб засіб такий агресивний досить, а все-таки будь-яке вмивання в нас агресивне, знаходилося довго на шкірі, то беремо вершки, молочко для вмивання, вершки, крем для вмивання. І це так само вам буде альтернативою будь-якій пінці або гелю. Отже, наносимо на шию, наносимо на обличчя, не шкодуючи. Угу. І зараз будемо робити такий чарівний масаж. Трошечки змочую ручки, щоб не трошечки спінюю цю всю. І починаю працювати. Ось таким чином проходжуся по бічних поверхнях нашої шиї, зверху вниз. Далі переходжу на зону другого підборіддя. Проходимося по 8-10 разів з кожної сторони і далі просуваємося по нижній лінії щелепи, робимо такі гачечки з пальчиків, затискаємо ніби нашу кістку щелепи і починаю робити ось такі ліфтингові рухи від подборіддя до вушок, теж 8-10 разів. Це дозволяє зробити овал більш чітким, підтягнути контури в моменті. Далі, знову ж таки, я буду працювати кістяшками ручок, кулачків і ось такі рухи. 10 разів. Далі просуваюсь на вилиці 10 разів. Далі працюємо по чолу. І, до речі, тут, дівчата, може бути такі больові відчуття, особливо в тих, у кого є спазми, спазмована ця зона. А якщо ви з нею ніколи не працювали, то ця зона дійсно може знаходитись в спазмі, не лякайтеся. Це означає просто, що вам потрібно на ній довше затриматися, не одразу не починайте дуже сильно і інтенсивно прям надавлювати, робіть все по комфортних відчуттях. Так, далі я пішла від центру вже. І зараз можна ось таким чином так само помасувати скроні. Це також дуже-дуже приємно. Ця зона дуже часто спазмована і призводить якраз до опущення повік.
до нависаючих повік. Тому пропрацюйте. Далі, щоб у вас постійно були мокрі, да, ручки і щоб у вас шкіра була слизька, стежте за цим, будь ласка, ми починаємо робити такі окуляри. Да? Ми тут пальчики фіксуємо і ось гачечками починаємо проходитися спочатку в одну сторону. Також дуже приємно дозволяє нам зняти ранкові набряки навколо очей. І потім в другу сторону. Так, відвели все вниз. І починаємо відводити набряк від носика. Так само взяли пальчиками, ось так починаємо його перетирати. 4, 5. Протягнули, відвели. І ще раз. Раз, два, три, 4, 5. Протягнули, відвели. І спускаємося вниз. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І поїхали. Бачите, вже обличчя стає таке червоненьким, вже це означає про те, що кровообіг запущено, лімфообіг запущено. І одразу після цього масажу ви побачите ефект у вигляді дуже гарного кольору обличчя, підтягнутих контурів і сходження набряків. Якщо немає в мене часу, я буває використовую такий масаж зранку, і потім беру апаратик і буквально 2 хвилинки проходжуся на режимі охолодження для того, щоб якраз сприяти сходженню ще швидшому сходженню набряків. І тоді ефект просто неймовірний, дівчата. Проходимося ще раз по шиї, тобто робимо все те саме, але в зворотньому порядку. І все, закінчуємо наш масаж. Зараз я покажу ще один лайфхак, як зняти засіб, як в салонах роблять. Тобто ми беремо і теплою, майже гарячою водичкою вмочуємо полотенечко, рушничок. Правило, таке молочко, його потім досить тяжко зняти з обличчя. А ми беремо і теплим полотенечком знімаємо залишки всього. І одразу додатково у нас ще така спа-процедурка відбувається. Можна ще додатково пройтись другий раз, щоб вже точно у вас всі залишки були зняті. О, як гарно, як добре. І це повноцінна вже спа-процедура. Можете навіть отак потримати трошки гаряче полотенце, рушничок на вашій шкірі, на вашому обличчі і отримайте задоволення. Тому, дівчата, обов'язково використовуйте ці техніки, діліться вашими враженнями. Ну а в кого після перегляду цього відео з'явилося бажання придбати такий собі апаратик, ви можете написати MEDICA Plus і за промокодом LANA зараз діє класна знижка. І дізнатися про кінцеву ціну. Я впевнена, вона вас дуже сильно порадує, тому що дійсно досить таки хороша ціна, як за таку якість. Ну, якщо було корисно таке відео, я чекаю ваших пальчиків догори. І не забувайте підписатися, тому що дуже скоро я поділюсь ще одною класною технікою, щоб ви її не пропустили.